Депутати присутні в залі. Що я хотів сказати по цьому питанню? Десь ми стараємося, як депутати, які ви вибрали, стараємося десь приймати так само активну участь в депутатських зверненнях, депутатськими зверненнями виходити перед виконавську владу. І тому не так просто, от зараз голова адміністрації, він прямо сказав, що дійсно десь виникають, якщо хочеш добре зробити, десь будуть і спори виникати. Це правильне рішення, ви розумієте, тому щоб щось зробити, будуть виникати і спори. Справа в тому, що я як депутат міста Кіцмань, від міста Кіцмань, десь я бачивши думку своїх виборців, не так давно ми провели 25 років незалежності України. Я розумію, що цим хлопцям, які організовували, вони дуже мало приймали участь тоді в виборюванні незалежності України. Розумієте? От. Тому хотілося, щоб це мероприємство, ці заходи пройшли в районному центрі, оскільки не ми визначали статус районного центру, а статус держава визначила районного центру. І тому всі міроприємства, які мали би проходити в місті, вони повинні були проходити тут у місті в нас, в Кіцмані. Тут так вже держава забезпечила, всі зв'язки з містом є. От. А не переводити стрілку на підприємців. Десь на підприємців в Реваківці, в інші, в Конюшні. Тому я, як депутат, користуюсь тим, що і хотілося би бути перед своїми виборцями активним. Понятно, що я зібрав підписи, попробував своїх виборців, що вони скажуть. Ви знаєте, я дуже часто за цих 25 років незалежності, дуже часто мені приходилося збирати підписи. І це оцей раз, коли я збирав підписи, це перший раз, коли в мене була черга підписатися, ви знаєте? Я хотів би, я розумію, що це вже поїзд поїхав. Но оскільки я вважаю, що це є елементи гібридної війни, розколоти суспільство. Я не знаю, чи в нас є хтось представники СБУ. Тому я так з запитом, ви розумієте, але справа в тому, що починалося все, ми так було безнаказано пройшло, коли наші хлопці, коли наші діти були на Майдані, Коли наші діти були на Майдані. Наш Кіцмань, друг Унгурян, виступає на антимайдані. Так це все прийшло безнаказано. Сьогодні його команда далі працює тут, так ми люстрації не придали. Його команда працює. Ми назвали після Майдану, ми назвали Кіцманський стадіон в честь тих дітей, які стали каліками на Майданах, борючись за те, щоб ми в Євросоюз попали, борючись за демократію та в кінці кінців за незалежність, назвали стадіон імені Героїв Євромайдану. Я думаю собі, що якби ми назвали стадіон імені Антимайдану, то напевне провели би Косар, провів би тут. Розумієте? Ми не знаємо сьогодні, що робиться в районі, ми бачимо, що за часів Косаря появляються постійно, я давав запит, появляються московські хрести. І хлопці, приїжджаючи за то, вони бачать такі самі хрести в нас на території. Я вам скажу ще інше, що в однім селі з Заставнівського району, там я ще бачив двоголовий орел. Представте собі, що в нас в Криму, в нашому рідному Криму, хтось би сьогодні поставив наш герб. А? Що з ним би було?
В якому селі?
Слідуюче, що я хотів сказати.
В якому селі, скажіть?
Виконавська влада сьогодні не дає вчасно відповіді на запити. Ну, скажімо відверто, якщо сьогодні я би дав запит, допустим, Косарю, який був замполітом проведення у того підприємця, на руках, там проводити державне свято, вдумайтесь, державне свято там. Це все рівно, що в Києві не зробити парад військової техніки, щоб вони не пошкодили асфальт, а перевели на львівський полігон. Розумієте, це є політична подія, ви вдумайтесь добре. Тому я вважаю, от дивіться, зрізають ліс кругом. Я дав запитання по лісу. Ви думаєте, що мені дали відповідь? 4 місяці пройшло за підписом Косаря, що ми направили матеріали в прокуратуру, в екологію. Це проактивність, це все в порядку денному.
Кримінальна справа.
Ми дали, я дав, до сьогодні я відповіді не отримав. Дивіться, які гарні відповіді мені відправляють по хрестах. І теж тут СБУ робота би була. Дивіться, слід визначити, це ГАК, дорожня служба відповідає. Слід визначити, що вздовж доріг області, в тому числі в Кіцманському районі, невідомими особами встановлено багато хрестів і пам'ятних знаків, При спробі прибрати ті знаки дороги працівниками дорожньої служби наражаються на величезний супротив невідомих. Ви розумієте? Чи це не справа вже СБУ перевірити супротив? Ведь ці хрести я не тільки то, що вони московські. Вони побудовані, вони поставлені як капітальні споруди, без всяких проектної документації. Так собі десь Косар, напевне, показав їм ногу, де закопати. І вони закопали. Розумієте, я не розумію другого. Ви не обіжайтеся, я вам скажу так, як воно є. Ви є виконавський, тому перший заступник у виконавській владі. Як ви бачили таку, якби був перець, я би направив перець оцей відповідь, яку ви дали мені. Розумієте, я би перець направив. Ну перець знищений на Україні. Жаль, що знищили його. Ви розумієте? От. Чи, скажімо, я дав би перець, як у нас державні свята проходять, скільки учнів було на тому святі, коли перевозили шкільними автобуси вроді, перевозили, будемо говорити, виставки, а перевозили практично людей, щоб щось забезпечити там. Ви розумієте? Це так само, як колись перевозили в часи правління регіоналів, перевозили фуршети, робили в Мамаївцях автобусами шкільними.
Дякую, Олександрович.
Будь ласка.
Слово надається депутату районної ради Луполу Павлу Миколайовичу.
Шановні колеги, я повністю підтримую думку Ореста Олександровича про те, що святкування 25-річчя незалежності нашої держави необхідно було проводити в місті Кіцмані. Настільки я знаю, з Хрещатика нікуди не переносили святкування Дня Незалежності. Але я один із тих серед вас, які боролися на Майдані, і мене ніхто не може запідозрити у тому, що я підтримую регіоналів. Хочу вам сказати, що не потрібно переводити стрілки. В першу чергу, за все, що відбувається у районі, у виконавчій владі, відповідає голова районної державної адміністрації. І не треба там знаходити Косара, на нього переводити стрілки, зараз вести якусь боротьбу проти Косара, що нібито він у цьому винен. Повірте, ні. І хочу в якійсь мірі і захистити Косара. Якраз це та людина, одна із небагатьох у виконавчій структурі, яка дійсно зараз працює, і яка от і латає ті дороги, і проводить ямковий ремонт, і займається сільським господарством. Це перше. Друге. Шановні колеги, я закликаю вас всіх до толерантності у цьому залі. От було питання якраз толерантності. І я вас дуже закликаю не проводити якусь політичну, не вносити сюди якийсь роздор і проводити якусь політичну боротьбу.
Якщо судити про роботу районної державної адміністрації, потрібно судити у цілому, але не знаходити одного косара. У мене теж є багато запитань до Юрія Дмитровича. Повірте, і я йому не раз говорю, і він про це знає. Знає мою думку. Але давайте не займатися зараз у цьому залі політикою. Говорити дійсно реально і говорити для того, щоб дійсно щось робилось у районі, а не повторювати зараз помилки минулого і не заходити. Відомо, що вона починається. Давайте я прошу, зупиняємось. Дякую.
Дякую, Павло Миколайович. Хто ще бажає з депутатів виступити? Ні. Нам необхідно прийняти рішення. Проект вам... Ще... Юр. Проект вам розданий. Є пропозиція прийняти його за основу. Хто за дану пропозицію, щоб розданий проект рішення прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. У кого є зміни та доповнення до проекту рішення? Будь ласка, Орест Олександрович, підходьте до мікрофону.
Я хочу сказати, що безкарність завжди породжує зло. Тому я хотів би, щоб по цьому питанню, оскільки воно політичне, ви бачите, вже два виступаючі сказали, що це політичне питання, призначити, назначити комісію, створити комісію по вивченню, як воно проводилося мероприємство, як, щоб не було іншим керівникам району і навіть в думку не входило, щоб переносити з районного центру районне мероприємство, десь святкувати, десь в деревню бабушки.
Орест Олександрович, але дивіться, питання у нас про депутатську етику, відповідальність депутатів Кіцманської районної ради. Ми говоримо про свою етику, про те, якщо є потреба, підготуйте на слідуючу сесію питання з приводу святкування і бюджетні комісії розглянуть.
Я можу дати в комісію, дати, у мене ж помічник мій, він же є начальником КРУ, бувший, Шапка Петро Миколайович, я думаю, що він знає ті порядки, скільки грошей пішло, як вони використовувалися і все остальне.
Орест Олександрович, на слідуючу сесію підготуйте проект рішення, буде потреба, будемо виносити на розгляд сесії. Немає у депутатів більше ніяких доповнень.
Проект рішення який? Про недовіру голові адміністрації?
Не наполягаєте, щоб поставити на голосування ваше доповнення?
973 гривні, в тому числі по загальному фонду 608 тисяч 909 гривень та спеціального фонду в сумі 62 тисячі 64 гривні.
Значить, дохідна частина формується загального фонду за рахунок додаткових обсяг за рахунок субвенцій, виділених з міського, селищного та сільських бюджетів, та субвенцій в сумі 608 тисяч 909 гривень та по спеціальному фонду в сумі 50 тисяч гривень за рахунок субвенцій з обласного бюджету. Пропонується затвердити додатковий обсяг видатків районного бюджету на 2016 рік в сумі 670 тисяч 973 гривні, в тому числі по загальному фонду 283 тисячі 594 гривні та по спеціальному 387 тисяч 379 гривень. За рахунок субвенцій, виділених з обласного бюджету, пропонується направити субвенцію Оршовецькій сільській раді, як передбачено рішенням сесії обласної ради, на придбання контейнерів для збору твердих побутових відходів в сумі села Оршівці в сумі 50 тисяч гривень. За рахунок субвенцій, виділених з Кіцманського міського, Білянського, Стрілецько-Кутського, Шихівського, Оршовецького, Шипинецького сільських бюджетів, збільшити асигнування відділу освіти, молоді та спорту районної державної адміністрації по загальному фонду в сумі 178 тисяч 260 гривень та по спеціальному в сумі 180 тисяч 500 гривень на утримання закладів, які територіально відносяться згідно рішень сесій відповідних бюджетів, що виділяли кошти. Конкретно перелік у вас є у проєкті, розданий на руки. За рахунок субвенцій, виділених з Кіцманського міського бюджету, Неполоковецького селищного, Стрілецько-Кутського, Мамаївського, Ставчанського, Оршовецького та Малятинецького сільських бюджетів, збільшити асигнування районній державній адміністрації для центральної районної лікарні на придбання спектрофометру, мікроскопа та центрофуги лабораторної в сумі 31 тисячу та для Центру первинної медико-санітарної допомоги по загальному фонду в сумі 43 тисячі 619 гривень та по спеціальному фонду в сумі 93 тисячі 815 гривень, відповідно на утримання амбулаторій та ФАПів, які знаходяться, це для Кіцманської амбулаторії загальної практики сімейної медицини, Неполоковецької амбулаторії, Ставчанської, Оршовецької,
Центрофуга у них сидить маленька на складі. Не на балансі районної сільської лікарні, американська, центрофуга, вони хочуть купити. Вона стоїть вже 5 років. Да.
Мамаївської амбулаторії, Стрілецько-Кутської та Малятинецького ФАПу. Також це є у проєкті рішення, розданого на руки. За рахунок субвенції, виділеної з Лашківського сільського бюджету, збільшити асигнування відділу освіти, відділу культури, національностей та релігії районної державної адміністрації на погашення боргу за спожиту електроенергію по будинках культури села Лашківка та клубу села Вителівка в сумі 6715 гривень.
Також пропонується за рахунок субвенцій, виділених з Кіцманського міського бюджету, Стрілецько-Кутського, Малятинецького, Шипинецького сільських бюджетів, збільшити асигнування управлінню праці та соціального захисту населення на комплексну програму сприяння Кіцманській районній державній адміністрації щодо здійснення повноважень, делегованих районною радою на 2014-2016 роки в сумі 45 тисяч гривень, в тому числі придбання канцелярських товарів 15 тисяч гривень. Також районній раді на комплексну програму профілактики правопорушень в Кіцманському районі на 2016-2020 роки для Кіцманського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області в сумі 30 тисяч гривень. Управлінню праці та соціального захисту населення за рахунок асигнувань, передбачених на районну комплексну програму «Турботи», надати матеріальну допомогу жителям міста Кіцмань Лакусті Марії Миколаївні в сумі 1000 гривень, Пукавці Марії Тодорівні на лікування в сумі 5 тисяч гривень та доповнено проект рішення жителю села Ставчани Кушнірик Юрію Івановичу на лікування доньки в сумі 5 тисяч гривень. Також пропонується провести перерозподіл бюджетних асигнувань по головних розпорядниках коштів районного бюджету між кодами функціональної та економічної класифікації загального та спеціального фонду районного бюджету згідно додатку 7, який розданий вам на руки. В тому числі пропонується зменшити резервний фонд районного бюджету в сумі 260 тисяч гривень, відповідно збільшити асигнування для центральної районної лікарні на придбання медикаментів в сумі 50 тисяч гривень, медичної апаратури в сумі 20 тисяч гривень, Центру первинної медико-санітарної допомоги на надання безкоштовних та пільгових медикаментів в сумі 50 тисяч гривень, відділу освіти, молоді та спорту районної державної адміністрації на харчування дітей, учасників АТО, що навчаються в загальноосвітніх навчальних закладах району в сумі 100 тисяч гривень. Збільшити асигнування відділу культури, національностей та релігій райдержадміністрації на проведення заходів в сумі 40 тисяч гривень. Відповідно, визначити профіцит загального фонду районного бюджету в сумі 325 тисяч 315 гривень та дефіцит спеціального фонду в цій же сумі, джерелом покриття якого визначити надходження коштів із загального фонду до бюджету розвитку. І всі ці зміни відображаються в додатках, які є невід'ємною частиною проекту рішення сесії. У мене все.
Є запитання до Ганни Іванівни? У депутатів? Немає, так?
Дякую вам.
Нам необхідно прийняти рішення. Є пропозиція прийняти його за основу. Проект вам розданий на руки. Анна Іванівна детально по ньому пройшлася. Хто за дану пропозицію?
В боргу перед воїнами АТО, перед тими людьми, які зупинили ворога і захистили нашу незалежність, нашу Україну. Я пропоную під комплексну програму соціальної підтримки учасників антитерористичної операції та членів їх сімей на 15-16 рік, вона діє, виділити 400 тисяч гривень для допомоги воїнам АТО і їхнім сім'ям. Іде зима. Гроші є де взяти, це резервний фонд. Планували взяти на сцену, давайте сцену будемо купляти трохи пізніше. Гроші знайдемо, а зараз ці кошти дати воїнам АТО 400 тисяч.
Під дану комплексну програму було на початку року виділено 300 тисяч. На сьогоднішній день, згідно звернень, використано 124 тисячі. У нас на рахунку є ще 176 тисяч до кінця року.
Значить, шановні колеги, погано працюємо, як це так? Що треба йти до сімей, треба говорити, як це не можна
Ну як погано працюють? Якщо у них є кошти на...
Павло Миколайович, атовці мають право звернутися протягом року.
використати, як ці кошти не можна використати?
В минулому році, в кінці року, в грудні місяці, виділено було кошти і отримали всі. Значить, за цього року, під кінець року, вони мають право знову звернутися повторно. Роз'яснення ми їм надаємо. Хто не звертався, звертається вперше, отримають кошти.
170 тисяч залишається, це ж мізерна сума для воїнів АТО.
Вони не залишаться, Павло Миколайович.
Тому я пропоную ще 400 тисяч, і це буде мізерна сума, 570 тисяч, це мізерна сума воїнам АТО. Люди добрі.
На даний час.
Скажіть мені, вони знають ці умови, ці хлопчики знають, що вони
Це погано працює.
Да.
мають звернутися до вас.
Да.
Може би ви через
От навіть сьогодні йдучи...
Я це не вірю, що вони знають.
газету, то так.
Ну як не вірити? Ми постійно висвітлюємося в засобах масової інформації.
Вот.
Навіть сьогодні я йшла на сесію, хлопці підійшли, я їм знову роз'яснила, що вони мають право повторно звернутися.
І, значить, що я просив? Да, дійсно, це нормально, коли допомагають атошникам нашим, бо вони захищають нашу батьківщину. Але справа в тому, що давайте їх покраще через газету, щоб вони приходили.
Я постійно ми даємо статті.
Бо я перший раз чую, що гроші є, а ніхто не хоче звернутися. Є по розумієте?
Це нонсенс.
Значить, я пояснювала.
Вот. І якщо, допустим, вже не буде, тоді ми поставимо питання, щоб, а є, що треба, так, тоді ми далі будемо ставити питання про виділення.
Зрозуміло.
Правильно я кажу?
Зрозуміло.
Так.
На голосування ставте, я дав пропозицію.
Так.
Шановні депутати, у кожній сільській раді є соціальний працівник, який веде облік своїх атовців.
Дякую.
Я особисто є соціальним працівником Мамаївській сільській раді. Кожного атовця, кожну дружину і дитину його я знаю. Кожного знаю, де він живе, чим він живе. Кожен знає, куди піти в Чернівці безкоштовно лікуватися, на яку він має допомогу по право в департаменті, і в соціальному захисті в районі. На це є ми із засобів масової інформації, і ми на місці цих людей.
Де і в якій сільській
У кожній сільській раді є куточок, де висять всі роз'яснення по комплексній програмі учасників АТО. З якого ви села, будь ласка? Скажіть мені, будь ласка, з якого ви села? Ну, я поїду в Давидівці, перевірю. Минулому році все було. Ми підготували, роздали буклети, все було роз'яснення роздано всім учасникам АТО і в кожну сільську раду. Роздруковано і надіслано.
Це питання треба вивчити, це недопрацювання.
Зрозуміло.
Я ніколи не повірю, що хлопцям не потрібні гроші, що ще залишається 170 тисяч, як розрахуєте?
Павло Миколайович, раз в рік вони мають право звернутися. В тому році звернулося 362 атовців. Тепер у грудні-листопаді місяці вони мають право звернутися повторно. Раз в рік, згідно комплексної програми.
Зрозуміло.
Суми були встановлені рішенням сесії. Учасники, просто учасники, які мають довідку, що вони являються учасниками, то мають право на суму 1000 гривень. Учасники бойових дій 2000 гривень і учасники бойових дій, які мають поранення, 3000 гривень. Це було скрізь, і це вже рік скоро.
Так, зрозуміло. Павло Миколаївич, ви дайте свою пропозицію. Ставлю на голосування пропозицію.
І хто звертається в управління, жодного разу не було такого, щоб ми хлопцям не надали роз'яснення.
Ставлю на голосування
Я думаю, що хлопці
Можна запитання, а хіба не можна збільшити?
пропозицію.
Чому тисяча? Це ж мізерна сума. Хіба не можна дати 3, 4, 5, це все робили?
Павло Миколаївич, щоб змінити суму, треба змінювати положення. Положення треба змінювати, ви знаєте, яка процедура. Це не вирішується зараз.
Та й думайте над цим, змінюйте, виносіть на сесію, зміни будете.
Давайте пропозиції. Пропозиції давайте. Ставлю на голосування пропозицію Лупула Павла Миколайовича про збільшення фінансування програми на 400 тисяч. Правильно я сформулював? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? 8. Рішення не прийнято. У кого ще є якісь інші зміни, пропозиції? Так, оголошую пропозицію Македона Ореста Олександровича з приводу, щоб перейти до цього в слідуючій сесії. Правильно я зрозумів?
Щоб виплатити ті кошти, які є в нас наявні, а потім вже, якщо не буде вставати, то на звернення.
Так. На наступній сесії, але коли буде потреба.
Ми зразу Так.
Хто за пропозицію Ореста?
Я перепрошую, я хотів ще доповнити, щоб з процедурою перероблення положення щодо збільшення суми.
Збільшення суми, звичайно, що
Чи два рази, дві-чотири. Тобто цю процедуру таким чином і доповнити.
Є потреба,
Ставлю пропозицію доповнення депутата районної ради Македона Ореста Олександровича на голосування.
якщо нема потреби.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Якщо немає більше змін та доповнень, Гринюк Юрій Олександрович. Будь ласка, підходьте до мікрофону, бо потім пишеться протокол, нічого не можна записати.
Депутат Гринюк, фракція «Свободи». Багато було звернень і останніми днями і сьогодні на рахунок харчування учасників АТО, дітей учасників АТО і добровольців. Ми заклали знову цьому своєму рішенню 100 тисяч. Чи цих 100 тисяч вистачить? Мені здається, що їх не вистачить. Воно буде з 1 жовтня, якщо не помиляюсь, так? Хотілося б заслухати, можливо, і начальників управлінь з цього приводу, можливо, до слідучої сесії опрацювати механізм і знайти кошти. Звичайно ж, ще одне питання, яке треба буде розглянути в контексті цього, це визнати добровольців учасниками АТО на теренах Кіцманщини. Але наскільки є інформація, що не вистачає коштів на харчування цих дітей, цієї категорії людей? Дякую.
Ігор Олександрович, питання, яке ви наполягали включення в порядок денний, буде зараз після цього питання. Буде відповідати начальник відділу освіти з приводу харчування дітей. Вона готується. Вона доповість по цьому. А по другому питанню, давайте проект рішення будемо на іншій сесії розглядати в комісіях, на колегії, вносити на розгляд сесії. Зрозуміло, якщо більше ніхто не хоче виступати і немає ніяких доповнень, є пропозиція прийняти рішення в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати в поіменному режимі.
Лумей.
Лумей за.